двадцять сім тисяч. Приймаємо дванадцять місяців, ітого двісті сімдесят, і ще ітого триста тридцять тисяч. триста, триста тридцять, триста тисяч. Яка кількість втрат офіційно озвучена президентом?
Ну, я пам'ятаю тільки, коли він говорив, да.
п'ятдесят, шістдесят, десь от плюс-мінус так. Ну, логічно, ну, зрозуміло, є поранені, зрозуміло, є безвісно зниклі і так далі.
Безвісти зниклі.
Але виходить, що кожен рік ми додатково мобілізовуємо по триста тисяч чоловік. Ну, скажімо, в перший рік там кількість Збройних сил виросла до двохсот п'ятдесяти, потім перша хвиля мобілізації разом з добровольцями і так далі. І ми якось от дійшли до цього штату в один мільйон.
Угу.
Ця цифра мільйон існує вже як мінімум два роки в інформаційному полі.
Да.
Да? І ми кожен рік цю цифру доповнюємо трьома стами тисячами, серед яких, умовно, є люди, які ще й С З Ч пішли, да? Тобто тут теж окрема історія.
Да.